Права єпископів, священників і дияконів. Єпископ. Єпископ архієрей, як апостольський наступник, є головним керівником церкви своєї області, як духовно, так і адміністративно. Він є відповідальним за моральний стан вірних його області, як перед Богом, так і перед вищою церковною владою, теж і за адміністративний у ній порядок. Він рукополагає пресвітерів і дияконів та відповідає за них. Йому підлягають як духовно, так і адміністративно всі парафії його області. Він призначає настоятелів та інших духовних служителів, у разі потреби знімає їх. Йому прислуговує право нагороджувати за ретельну службу, йому ж належить і суд за протихристиянські, протиканонічні і протиморальні вчинки, які підлеглого йому духовенства, так і вірних. Він благословляє шлюби і розв'язує їх. Єпископ звершує всі таїнства і всі богослужбові відправи. Також освячує святе миро і святі антимінси. Єпископ, як наступник апостолів, є носієм прав священства, носій апостольської спадкоємності. В службах Божих він являє собою Христа Спасителя, тому йому треба віддавати найвищу пошану. Єпископа має право судити лише собор єпископів. Як зовнішню ознаку єпископ, крім хреста, носить на грудях панагію, медальйон з образом Спасителя або Богоматері, а на богослуженні поверх священнических одеж носить сако замість риз, омофор і митру.
Священник. Священник, пресвітер, благословення свого обласного єпископа проводить своє пастирське служіння дорученій йому парафії, звершив всі богослужбові відправи і всі таїнства, крім таїнства священства. Священник у своїй парафії є пастирем, наставником, першим порадником своєї пастви. Він є духовним отцем і вчителем віри Христової та доброго християнського життя. В богослужінні він, як і архієрей, часто зображає собою Христа Господа, наприклад, на Божественній літургії, особливо тоді, коли звершує Божественну Євхаристію та подає святі таїнства Христові. Тому священникові треба віддавати велику духовну пошану заради Христа Господа. При зустрічі брати благословення, причому не просто священника тоді думати, а про Господа Ісуса Христа, бо рукою священника сам Господь благословляє. Священники – ангел, вісник Господа Вседержителя, і каже Господь через пророка Малахію, Малахія 2 глава, 7 вірш. Бо він посередник між Богом і людьми, як і єпископ, та відповідає за доручену йому паству. Він є устами Божими до народу і устами народу до Бога. Звання його дуже високе. Це ж саме накладає на нього обов'язок бути зразком для вірних усьому. Перше послання до Тимофія, 4 глава, 12 вірш. Священик, як пастир, керує своєю паствою за дорученням єпископа і за його настановами. Без волі єпископа він не має права залишити доручену йому паству і переходити до іншої. Диякон. Диякон є найближчим помічником як єпископа, протодиякон, так і священника на богослужінні. Диякон також є помічником настоятеля в навчанні віри членів парафії. Диякони виголошують єктенії на богослужбових відправах і тим самим стають устами народу в молитві до Бога.
Дияконське служіння є перехідне, бо кожен диякон повинен готувати себе до вищого ступені священства. Тому його моральні обов'язки не менші, ніж обов'язки священника, буде усьому зразком для вірних. Диякон є освячений служитель Божий і тому заслуговує на добру пошану з боку вірних. Перше послання до Тимофія, 3 глава, 8 по 13 вірші. Як відбувається хіротонія висвята єпископа, священника, диякона? Єпископа висвячують два або три єпископи на божественній літургії після співу Святий Боже. Тоді архієреї кладуть на нього святе Євангеліє словами вниз, як знак руки Христової і свої руки. Старший єпископ виголошує відповідні молитви. Новопоставленого облачають архієрейські одежі. Він бере участь в божественній літургії як архієрей. Священника висвячує один єпископ на божественній літургії після херовимської пісні. Кандидат є дияконом і до часу висвяти приймає участь у службі Божій як диякон. Після херовимської пісні його обводять тричі навкруги престолу і співами відповідних тропарів. Далі він стає праворуч престолу на коліна, поклавши руки на престол. Єпископ кладе на нього краї омофора обидві руки та читає відповідні молитви. Новопоставленого облачають у священничі одежі, і він бере участь у євхаристійному каноні як ієрей. Диякона висвячує архієрей після євхаристичного канону так само, як і ієрея, але молитви читає інші. Після молитов новопоставленого одягають у дияконські одежі. Він причащається як диякон і виголошує останню єктенію.
За 68 апостольським правилом, ні одна з цих трьох хіротоній не може бути повторена над однією й тією ж особою. А коли би хто це зробив, то правило вимагає позбавлення сану як того, хто святив, так і висвяченого.